Не зупиняйся, Клеро. Що це ти робиш?
Іди сюди.
Я вже спізнююся.
Будь ласка.
Де це Клера?
Привіт, ведмежатко. Привіт, тітко Дженні. Вгадай, хто щойно провів півгодини з найкрутішим хлопцем у школі.
Оце так.
Тільки мамі не кажи. Вона розсердиться.
А вже ж я не скажу.
Мене лякає те, як добре ти брешеш.
Життя має кумедну здатність дивувати. Моя мама завагітніла у 18. Вони з татом зустрічались у старшій школі. Тітка Дженні теж заміжня за своїм шкільним хлопцем Джоною. Я думала, ми завжди будемо великою щасливою родиною. Але Всесвіт мав інші плани.
Мені дуже прикро. Ваш чоловік та сестра потрапили в аварію. Ми зробили все можливе.
Не хочеш знати, чому вони були разом? Може, в них так чого ж іще?
Не кажи цього. Ні.
Я втратила тата і тітку. Я хочу поїхати.
То їдьмо.
Таке враження, наче між нами стіна.
Пам'ятаєш цей вік? Усе здавалось таким складним.
Клеро Грант!
Ха, ми в халепі.
Сідай в авто! Хвилинку.
Не хочу їх забувати. Мама робить вигляд, що тата не існувало.
Скажи їй правду.
Це її просто знищить.
Ще не можна усміхатись, наче радіти ще зарано.
Не так я уявляв наш перший поцілунок.
А як ти його уявляв?
Я не дам їхній зраді вплинути на моє життя.
Ти використовуєш мене, щоб злити маму. З мене годі!
Що ти приховуєш?
Я багато чого хотіла б змінити. Але я жодної секунди про тебе не шкодувала.
Ти заслужила на щастя і жодного каяття.
Everywhere, everything.